Вітаю! Середня пенсія з 1 січня в Україні зросла на 35 гривень. Навіть трошки менше, на 34 гривні і 92 копійки. При цьому кількість пенсіонерів за останній рік зменшилась на 171 тисячу. Ось такі сумні, невтішні цифри випливають зі свіжої статистики, яку оприлюднив Пенсійний фонд України. Отже, на сьогодні середня пенсія в Україні становить 5385 гривень. Це менше ніж на 1%, на 0,65% зростання з 1 січня порівняно з тим розміром, який був станом на жовтень 2023 року. Як я попереджав, це означає, що пенсії з січня майже ні у кого не зросли. А тим, кому щось додали трошки, то це невеличкі суми, і загалом виходить так, що загальна середня пенсія, вона зросла несуттєво. Всі сподівання на березень, саме тоді має відбутися перерахунок пенсії і у зв'язку з зростанням прожиткового мінімуму, і у зв'язку з обіцяною індексацією. Лише залишилось дочекатися, чи дотримуються урядовці свої обіцянки, і подивимось, попередньо зростання нам обіцяють на 13%. Тобто всі сподівання на весну. А от в цілому за рік пенсія зросла на 16,5% або на 762 гривні. Як на мене, це непогано для військового часу. Але зауважу, що комусь минулого року додали до пенсії 1500 гривень, а комусь додали 0 гривень. Таким чином, в середньому пенсії зросли на 16,5%. Ну і ще трохи про несправедливість. Якщо середня пенсія 5385 гривень сьогодні, то її отримують далеко не всі. У нас третина пенсіонерів отримують пенсію менше, ніж 3000 гривень. Ну, а загалом дві третини від загальної кількості, або 66% пенсіонерів отримують пенсію менше 5 тисяч гривень, ну, не більше 5 тисяч гривень. Тобто навіть до середнього розміру вона не доходить. Разом з тим, у нас вже 11% пенсіонерів, які отримують пенсію понад 10 тисяч гривень. Торік таких людей було 7%, а сьогодні це вже понад мільйон осіб. Ну і продовжується тенденція до зменшення кількості пенсіонерів. Сьогодні в Україні 10,5 мільйонів пенсіонерів, 10 мільйонів 516 тисяч, трошки більше. А рік тому було 10 мільйонів 688 тисяч. Тобто, як же вже зазначив, зменшення на 171 тисячу. На мій погляд, це дуже багато. Це доля стількох людей. І основна причина щодо зменшення кількості пенсіонерів – це, на жаль, смертність.
А друга причина – це те, що нових пенсіонерів стає менше, ну, тобто не так швидко люди виходять тепер на пенсію, адже збільшується і пенсійний вік, і збільшуються вимоги щодо стажу. У кого нема, наприклад, 31 рік стажу, цього року на пенсію в 60 років не вийдуть. Це стосується і жінок, і чоловіків. Тобто відтерміновується це питання, люди виходять на пенсію в 63 роки або в 65 років. Отже, нових пенсіонерів менше стає, і старих пенсіонерів, на жаль, також стає менше. Третя причина – це, напевно, міграція через війну. Частина людей змушена була покинути свої домівки, покинути країну, щоб себе убезпечити. Звісно, що більше виїхало молоді, але певний відсоток пенсіонерів також виїхав і, можливо, і вже назавжди з країни. Далі щодо статистики, з 10,5 мільйонів пенсіонерів 2,7 мільйона людей вважаються працюючими. Тобто офіційно, за даними пенсійного фонду, майже кожен четвертий пенсіонер продовжує працювати. За середнім розміром пенсії також зазначу в розрізі регіонів. Ось, наприклад, найбільші пенсії в середньому на сьогодні в Рівненській області. Як не дивно, Рівненщина за останній рік закріпилася на першому місці, обійшовши традиційно східні регіони. Сьогодні в Рівненській області середня пенсія 6790 гривень. На другому місці Донецька область – це 6622 гривні, Луганська область – 6334 гривні. Тобто це лише три області, в яких пенсія середня вища, ніж 6 тисяч гривень. В решті областей вона менша. На четверту сходинку несподівано також вийшла Житомирщина, яка обігнала Дніпропетровщину. В Житомирській області 5924 гривні середня пенсія, на Дніпропетровщині 5891 гривня. Традиційно низькі пенсії в Тернопільській, Чернівецькій і Закарпатській областях. Там середня пенсія менше, ніж 4300 гривень. Ну ось так, середня пенсія по Києву на сьогодні 7249 гривень. Це якщо ми говоримо про конкретне місто, а не область. Ще раз підкреслю, мова йде про середні пенсії. Звісно, що в будь-якому місті є і бідні пенсіонери, і багаті. Що про це думаєте, діліться своїми думками в коментарях. Не забудьте підписатися, як завжди, мушу просити вас поставити вподобайку, написати коментар, натиснути на дзвіночок, по можливості поширити це відео. Дякую за увагу, будьте здорові і хай щастить!